Триває ефір на громадському інтерактивному, і з нами на зв'язок вийшов Богдан Котович, начальник юридичного відділу ТОВ «П'ятидні». Пане Богдане, вітання, ви вже в прямому ефірі. Чи можете прокоментувати ось цю ситуацію, яка склалася у Хорохорині? Та, на жаль, ми не чуємо вас зараз, можливо, якісь проблеми зі зв'язком. Нагадаю, Богдан Котович, начальник юридичного відділу ТОВ «П'ятидні», зараз має, матиме можливість прокоментувати ситуацію довкола вісімнадцяти гектарів землі у Хорохорині. Щойно в нашій студії був Юрій Горошко, представник родини Ярмолюків, які хочуть забрати свої паї із юридич... із оренди ТОВ «П'ятидні». Ну і чому в них це не виходить, про це ми запитаємо безпосередньо в начальника юридичного відділу. Пане Богдане, вітання ще раз. Чи чуєте нас, чи можете долучитися до ефіру? Та ми вже вас чуємо. Нас чуєте теж?
Алло?
Так, так. Так. Пане Богдане, прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, яка склалася довкола оренди паїв родиною Ярмолюків у селі Хорохорин, які хочуть забрати вісімнадцять гектарів, але не можуть.
Е, зараз хвилинку, чути мене?
Так, так, чуємо, будь ласка, ви в ефірі.
Е, доброго дня.
Вітаємо.
Е, я чув коментар е, пана Горошка. Е, фактично до сказаного е, можу додати наступне. Е, дійсно, родина Ярмолюків здала в оренду товариству з обмеженою відповідальністю П'ятидні земельні ділянки сільськогосподарського призначення в селі Хорохорин в оренду, тобто для використання для сільськогосподарських цілей товариству П'ятидні. Хочу зазначити, що власне в селі Хорохорин серед, я, серед родини Ярмолюків понад тисячу гектарів здали власники земельних паїв в оренду товариства П'ятидні для обробітку сільськогосподарського та виплати орендної плати в рахунок оренди земельної ділянки. Серед іншого, варто повідомити, що в дві тисячі двадцять другому році понад двадцять земельних ділянок строк оренди закінчувався. Осінню двадцять першого року нами було повідомлено власне, земе, власників земельних ділянок, що вони, точніше, нас повідомили, що вони не хочуть пролонговувати договори оренди землі.
Ми вислухали їхню пропозицію та сказали, що, власне, питань нема, закінчиться строк договору оренди, ми дані земельні ділянки повернемо. Проте в лютому, двадцять, в лютому двадцять четвертого лютого двадцять другого року сталися непередбачувані обставини, а саме розпочалася військова агресія Російської Федерації проти України. Ми пам'ятаємо, який був тоді час, які всіх були емоції, про що всі говорили, про економіку, про військові дії і так далі, куди всі бігли і куди всі їхали. Законодавець, в свою чергу, прийняв двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року закон України про е, створення умов продовольчої безпеки України, яким передбачив, що договори оренди пролонговуються на один рік без волевиявлення сторін та внесення відомостей до Державного реєстру речових прав про нерухоме майно. Ці договори оренди стосувалися як і державної, комунальної, так і приватної форми власності. Нами, в свою чергу, було повідомлено власників земельних ділянок, договори яких закінчувалися в період воєнного стану після прийняття даного закону, про пролонгацію їх на один рік у зв'язку з введенням відповідного закону. Алло?
Та ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте.
Та, і фактично стосовно це відбувалося не тільки в селі Хорохорин, а й по інших селах. селах. І від, що стосується села Хорохорин, з двадцяти власників тільки один пан Горошко, який був у вас тільки що в суді, який представляє сім'ю Ярмолюків, відповідно до е, довіреності, який фактично і використовує дану земельну ділянку, оскільки в Ярмолюків відсутні сільськогосподарська техніка, відсутня е, хімічні е, насіння, відсутні саджанці, відсутні інші, е, скажімо, е, можливості обробляти понад двадцять гектарів землі. Він фактично без договорів, без реєстрації юридичної чи якоїсь іншої особи хоче використовувати дані земельні ділянки і отримувати з них вигоду, тобто прибуток для власної вигоди. Я розумію його, він, це його право і так далі, це не мої повноваження перевіряти його дане використання земельних ділянок. Проте нами було попереджено і, і сім'ю Ярмолюків, і письмово, і фактично на руки про те, що даний закон існує, і ми намірені виконувати його вимоги. Е, Проте в телефонних розмовах госп... пан Горошко повідомив, що нам байдуже на закон, і ми будемо використовувати самостійно тих двадцять гектарів. Ми, возьмемо, ми ніби маємо взяти їх в Ярмолюків в оренду і сіяти. Ми зібрали відповідно цю продукцію цього літа, яка була посіяна минулого року. І двадцять четвертого серпня ми переїхали на земельну ділянку і бачимо, що ярмолюки дискують, висаджують якісь саджанці незрозумілі і так далі. Нами було викликано поліцію і внесено, і подано заяву про здійснення кримінального правопорушення за статтею, правильно Горошко сказав, <laughs> триста п'ятдесят шостою ка ка України, а саме самоуправство, оскільки права на використання даних земельних ділянок в них на станом на сьогодні немає. Це було роз'яснено всім власникам земельних ділянок. І жоден, жоден в Хорохорині не використовував дані земельні ділянки, крім пана Горошка і його сім'ї. Отака ситуація. Тому ми зараз знаходимося в правовому полі. Ми не можемо дозволити порушення своїх прав, які регламентуються законом, оскільки, я хотів би наголосити, пан Горошко говорить про одноосібництво, про, про селянин і так далі. Але разом з тим, в березні двадцять другого року держава забезпечувала утримання податків і надходжень до державного бюджету. От я б от хотів би сказати, от ви, пан ведучий, і е, якщо Горошко ще присутній в студії, от ви можете от приблизно назвати, скільки е, податків заплатило товариство з обмеженою відповідальністю «П'ятидні» у двадцять першому році надходжень до бюджету України? От суму.
Я це не можу, це ви можете нам сказати в прямому ефірі, але мене цікавить, скільки ви заплатили, наприклад, орендної плати тим Ярмолюкам, що вони не хочуть з вами продовжувати договір.
От я вам наголошу, що за двадцять перший рік товариство з обмеженою відповідальністю заплатило понад сімдесят три мільйона гривень до, до бюджету різних рівнів – державного, обласного, місцевого тощо. сімдесят три мільйони гривень. В товариство з обмеженою відповідальністю понад п'ятсот а, працівників, які працюють і забезпечуються роботою щоденно, щомісячно. Товариство з обмеженою відповідальністю розбудовує е, різні об'єкти нерухомості, в тому числі нині будується е, елеватор в селі Старовойт Любомльського колишнього району, нині школь, е, нині, нинішнього Ковельського, з метою експорту продукції до Європи. Е, стосовно орендної плати Ярмолюків, алло?
Та, та ми вас чуємо, але не бачимо. Продовжуйте, будь ласка.
Так, стосовно орендної...
Пане, пане Богдане, ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте.
Та, стосовно орендної плати, яка була заплачена Ярмолюків, вона була заплачена згідно, згідно договорів оренди, які були заключені, які були заключені сім'єю Ярмолюків. Звичайно, ми заохочуємо, ми заохочуємо наших, наших орендодавців щодо подальшого, подальшої співпраці. Це наше право. Ми можемо заохочувати, можемо не заохочувати, тобто пролонгувати договори оренди землі. От в мене зустрічне питання, якщо Горошко є зараз в студії, от чи ви перевіряли його довіреність представляти інтереси і чи зверталися Ярмолюки?
Пана Горошка вже немає в студії, там, на жаль, він вже залишив нашу студію. Має можливість поспілкуватися лише з вами. Та ну і е, все-таки то поясніть, будь ласка, я так розумію, не такий Горошко не один, в інших селах, зокрема Володимирського району, теж люди хочуть забрати, але вони не можуть. То яким чином їм діяти? Вони мають рік чекати чи як?
Суть питання вашого я зрозумів. Я як правник, адвокат, людина з юридичною освітою можу пояснити наступне. Законодавець двадцять третього березня прийняв наступний, наступний закон України, що дані договори, які закінчуються в період дії воєнного стану, пролонговуються на один рік, не на десять, не на двадцять, не на сорок, не на сто двадцять, а на один рік. Ми розуміємо, яка зараз ситуація відбувається в країні. Керуючись даним законом, ми запланували дані земельні ділянки в передпосівну і посівну е, підготовку на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік. Тобто закупили на них насіння, е, засоби захисту, е, паливо тощо. Е, фактично ми підготували їх використовувати, підготувалися, наше господарство підготувалося з метою їх обробітку. Тому е, законодавець визначив форму, ми дотримуємося норми даної закону. Е, я розумію, е, люди були налаштовані на одне е, в тому чи іншому населеному пункті. Ми, проте, е, сталося, ну, от ви розумієте, є таке поняття форс-мажор в договорі чи інші, які, ну, тобто в домовленості сторін є форс-мажорні обставини. Прийнятий закон, який не має зворотньої сили. Ми його дотримуємося і виконуємося, адже якщо ми не виконуємо даний закон з Горошко чи з іншою особою, ми е, інші, інші особи, яких закінчуються договори оренди, е, почнуть повторю, повторювати дану ситуацію по аналогії закону. І в нас вийде м, ну, незрозуміла ситуація. Закон один, а ми йдемо проти закону, розумієте? І фактично е, порушуючи даний закон. Тому ми прийняли для себе рішення виконувати норми закону, оскільки він є, і е, використовувати дані земельні ділянки.
Пане Богдане, ще прокоментуйте ті звинувачення, що ви не повідомили, та от після того, як зібрали врожай, що ви будете щось сіяти, що змінилася законодавча ситуація і, і що люди практично не мають права щось там робити на своїй землі, фактично на своїй.
Ну, е, фактично, в, в рамках кримінального провадження було встановлено, що ми даних осіб повідомили, е, як і поштово, так і наручно. Е, вони їм і, і в телефонному режимі даному громадянину Горошку Юрію Прохоровичу повідомлялося, що е, є е, дія такого закону тощо, і даним, і іншим особам. І це можна зробити аналогічно, ну, тобто можна це перевірити можна легко. В Хорохорині в двадцяти людей закінчувались договори оренди. Жоден не вийшов обробляти земельну ділянку, всі при, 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 жоден не вийшов обробляти земельну ділянку, а всі дотрималися норми закону і, і повідомили нас, що вони ніяких претензій не мають, аби е, є норма закону, і ми її готові виконувати. Тільки один, от фактично особа, яка не є зареєстрована як жодна суб'єкт господарювання тощо, і не зрозуміло, звідки, е, от, от ви кажете, двадцять гектарів полуниці, от ви уявіть, двадцять гектарів полуниці, чи це треба було поставити питання вказаному громадянину, чи є вони зареєстровані як, як суб'єкт підприємницької діяльності, чи сплачують вони за найманих працівників, чи сплачують вони за прибуток, податок, чи сплачують вони інші надходження в місцевий бюджет чи в державний бюджет. Оце треба було питання поставити перед е, Горошко, і е, ну, в даному випадку він у вас був у студії. І тоді ви б зрозуміли е, його, у його відповіді, до чого він хилить. Чи він хоче е, самостійно використовувати ті земельні ділянки, реалізовувати там продукцію і отримувати надприбуток. Чи він хоче, ну, от в цьому плані. То в п'яти днів всі договори зареєстровані, отримають орендну плати люди, ми виступаємо податковим контрагентом, ми платимо за них П Д Ф О, ми платимо військовий збір, ми платимо оренду, з оренди П Д Ф О, е, єдиний е, земельний податок платимо і платимо за, ну, тобто ряд податків сплачуємо. Тобто податкове навантаження, ще раз повторюю, понад сімдесят три мільйони гривень в рік в господарстві. І, а тепер,
Дякуємо, пане Богдане. Ми зрозуміли, почули вашу позицію. Нагадаю, наші глядачі теж мають можливість зробити свої висновки. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, ситуацію у Хорохорині коментував начальник юридичного відділу ТОВ «П'ятидні» Богдан Котович. На все добре, до побачення.
Дякуємо.
щасливо, до побачення.